В ефірі «Лайв-студія» для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Верховна Рада ухвалила закон про заборону релігійних організацій, пов'язаних з Російською православною церквою. Згідно з ним може бути припинена діяльність Української православної церкви Московського патріархату. Рішення підтримали двісті шістдесят п'ять депутатів. Тему обговоримо з гостею студії, яка долучається онлайн. На зв'язку Соломія Бобровська, депутат Верховної Ради від партії «Голос». Соломія, вітаю, дякую, що ви з нами.
Вітаю всі Одесі і Одещині, рада вас бачити.
Навзаєм. Проти проголосували двадцять дев'ять депутатів, утримались четверо. Чому так розділились голоси? Хто ті, хто утримувався і не голосував?
Насправді вже як такого розділення не було, тому що ми мали більшість, навіть більше, ніж ми очікували, коли готувалися до збору голосів, коли ми збирали листи звернення під, з підписами до спікера в першому читанні, другому читанні. І, очевидно, ми бачимо всі ті самі прізвища, хто дуже активно збивав ці голоси. Ми бачимо там, зокрема, одеського депутата Артема Дмитрука, який цьому протидіяв, якого проблема, до речі, з гімном, що ми бачимо, хто виконує гімн всередині, як, як його відношення до цього всього змінюється. Е, тому ми вважаємо, що це були очевидні, очевидні прізвища і люди. Єдине, тут немає в цій інфографіці тих, хто не голосував, або ті, які були відсутні. Е, в дев'яносто відсотків випадків це теж люди, які не підтримували це голосування і прийшли умисне пізніше е, на робочий день, щоб не голосувати і уникнути голосування за даний законопроект. Тому їх цей список більший, він очевидний для нас, очікуваний. І, мені здається, для Служби безпеки це давно, давно відоме прізвище представництва російської агентури, хто лобіює інтереси російської церкви.
Соломія, що передбачає закон? Як тепер працюватимуть і хто, мабуть, правоохоронці з осередками У П Ц М П на території України?
Ну, в першу чергу, тут йде мова зараз про активну роботу Державної служби з етнополітики з питань свободи совісті. Саме для них, на них лягає така е, велика ніша моніторингу е, порушень е, приходів парафій церков. І це стосується, до речі, не лише У П Ц М П, це може стосуватися і інших е, релігійних деномінацій, наприклад, або інших конфесій, які можуть собі мати також зв'язки з Російською Федерацією. Але питання в тому, що і сьогодні сама ця служба, вона буде, може бути перевантажена, і люди, які там працюють, теж мають сумнівний, е, сумнівний підхід, так, в своїх позиціях особистих з приводу Російської православної церкви. Але в першу чергу це їхня має бути робота. Вже в іншому, наступну чергу, Громадяни, українці можуть їй допомагати, писати, звертатися, тому що після саме цих виявлених порушень далі церква буде мати час на усунення цих порушень. Якщо вона цього робити не буде, далі тоді лише вже етап звернення до, до суду.
Що вважається порушенням? Якісь висловлювання, дії?
От я хочу навести приклад такий один з найболючіших, наприклад, з моєї рідної Рівненської області, коли у нас є такий Корецький жіночий монастир, який, в принципі, за своїм статутом підпорядковується напряму Москві і Російській православній церкві. Вона до сих пір діє, до речі, в Україні. От ця Корецький жіночий монастир, вони сьогодні знаходяться в державній власності, пам'ятки, пам'ятці архітектури. І такі речі повинні бути усунені або виселені з, з місця. От, звісно, згадки, ті, які провокують і згадують або можуть просовувати наративи руського міра, там, зокрема, вже є визначення, що таке руський мір в цьому законопроекті, вони будуть застосовані і будуть вказані як порушення.
Тобто, ще раз, закривати ніхто не буде, будуть лише фіксуватися порушення і якісь правочинні дії стосовно цього робитися, вірно?
Закриватися не будуть. Далі, далі вони, ці приходи повинні, зобов'язані будуть усунути дані зауваження. Якщо цього не буде зроблено, тоді ми йдемо, тоді сама ця служба етнополітики йде в суд. Тому ми, зокрема, ті, хто лобіювали цей законопроект, ми розуміли, що він доволі вихолощений, він є заслабкий, і це лише перший, перший камінь такий в довгій дорозі боротьби з російськими щупальцями і формування агентури. Не все так райдужно, як ми говоримо. Це не заборона У П Ц М П, це не заборона, заборона Р П Ц, але точно не У П Ц М П, або У П Ц, як вони себе називають. Це, це йде в першу чергу усунення з публічних їхніх ем, і непублічних юридичних документів, речей, будь-яких зв'язків з релігійними організаціями. Але я маю надію, що цей законопроект стане інструментом для активнішої роботи Служби безпеки України, яка підтримала цей законопроект, яка просила прийняття цього законопроекту, який полегшить для них роботу, зокрема священникам, які дуже часто здають українські позиції, відмовляються відспівати українських військових. Ну і, думаю, далі багато по тексту. Одеській області точно відомі цих, ця чисельна кількість порушень.
В Службі безпеки України повідомили, що від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації за матеріалами ес бе у відкрито кримінальні провадження щодо понад ста священнослужителів У Пе Це Ем Пе. Майже п'ятдесят із них уже повідомлено про підозру, двадцять шість отримали судові вироки. Скільки релігійних структур можуть очікувати перевірки правоохоронців?
Я думаю, що тут список може бути безмежний, і це стосується е, такої вже поглибленої роботи Служби безпеки. Питання, в першу чергу, до них це для можливості отримання достатньої доказової бази для судових процесів для того, щоб і в суді, і в прокуратури було достатньо підстав уже потім приймати рішення в суді, в першу чергу, для, для вироку, щоб не було потім виходу з запобіжного заходу утримання, як там домашній арешт чи на, на, на особисте зобов'язання, і щоб не було тяга, тяганини з прийняттям е, судового рішення, і ми вже далі, відповідно, е, самого, там, самого відбування покарання. Мені здається, що саме в цьому одна з основних проблем, не проблема наплодити підозри, проблема потім прийняти для судді, прийняти рішення, щоб ця історія не тягнулася довго в суді. Інакше, ну, це все буде просто без, беззмістовна робота і лише використана для фасадного прикриття, що ми боремося з агентурою у гуманітарному секторі.
Речник Української православної церкви Московського патріархату митрополит Климент заявив, що закон, за який нині проголосували депутати, більше не про саму церкву, а про її майно. За його словами, цей законопроєкт, цитую, можливо, і забороняє У П Ц М П, однак в Українській православній церкві, мовляв, немає такого додатку, як Московський патріархат. Як прокоментуєте? Це відчуття безпокараності можливої?
Я прокоментую. Я прокоментую, що взагалі Російська православна церква, не треба прикриватися тридцятирічною історією для них можливості, як вони попали в Україну і як утрималися приходи, зокрема в Одеській області. Хочу нагадати про протидію всіх органів місцевого самоврядування, державної влади, особливо на Бессарабській частині, для того, щоб жодної церкви П Ц У або У П Ц К П ще, ще в попередньому варіанті не було. Тому е, вони можуть розказувати, заспокоювати як завгодно. Звісно, їхнє лобі величезне, ну, зокрема, величезне серед суддів, воно, зокрема, велике і в самої, в самій державній е, службі з етнополітики з питань свободи совісті, ми це все розуміємо, серед депутатів різних рівнів рад і так далі. Е, але буде процедура, і, і навіть коли ми говоримо про майно, тоді станеться питання про звільнення цими парафіянам приходами майна комунального і державного, це перше, і друге, про те, як потім органи місцевого самоврядування будуть видавати і голосувати за видачу земельних ділянок для цих церков і цих парафій.
Соломія, дуже дякую вам за коментарі. Дякую, що змогли долучились до ефіру. Соломія Бобровська була з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.